І сьогодні ми знову будемо далі продовжувати говорити про принципи природного благовістя, як нам навчитися всією церквою, кожним служінням нашої церкви і кожному братові чи сестрі нашої церкви жити за принципами природного благовістя. Ви пам'ятаєте, що ми почали дуже велику одну тему, яка називається «Природне учнівство». І ця тема говорить про зв'язок учнівства і благовістя. І вже почавши говорити про це, ми встигли з вами поговорити про те, яке було ставлення нашого Спасителя Ісуса Христа під час Його земного служіння, під час Його земного життя до священного Писання, до записаного Слова. Ми казали, що ми тоді дивилися, яка була любов живого Слова до записаного Слова. Також ми поговорили про наше ставлення до записаного Слова. Ми говорили про те, що якщо люди не побачать, яким чином записане Слово живе у нашому житті і як воно нас міняє, як воно діє в нашому житті, ми не зможемо донести до них оцього слова. І от сьогодні ми будемо говорити про те, що цей світ потребує слова. Цей світ потребує Євангелія, цей світ потребує доброї новини. Ми зараз, навіть не відкриваючи гаджети, які зараз є в кожного з нас, щоб відкрити і перечитати, які є зараз новини, ми можемо сказати, виходячи із того, яким життям ми живемо, що хороших новин зараз мало. А поганих новин не потрібно навіть шукати. Погані новини є на кожному кроці. І от зараз світ є такий, що от галузь, можна сказати, поле добрих новин у нашому житті – це є церква. І церква володіє оцею доброю новиною і може ділитися оцею доброю новиною із світом через те, що у неї є Боже Слово, вона живе за цим Божим Словом. І ми будемо говорити сьогодні про те, що зараз світ потребує доброї новини. Світ потребує Євангелія. Коли ми говоримо про нашого Спасителя, нашого Господа Ісуса Христа, говоримо про Небесного Отця, коли говоримо про Духа Святого, про нашого Бога, ми можемо говорити як про Бога-місіонера. І ось коли дуже часто задають отаке питання, хто є найбільший місіонер у світі? І, як правило, Божі діти починають перебирати хто, і починають перебирати чи серед людей, і, можливо, безпомилково знаходять відповідь серед людей і кажуть, що найбільший місіонер – це, мабуть, був апостол Павло.
Але їх викладачі кожного разу поправляють і кажуть, найбільший місіонер – це є Ісус Христос. Тому що у своїй місії, щоб здійснити свою місію, щоб виконати план спасіння, Він залишив славу небес і прийшов у цей світ, щоб нас спасти. І ми знаємо, що оце служіння цього нашого Бога-Спасителя, місіонера, почалося із того часу, коли людина згрішила у Едемському саду. І з того часу той план, який був у Господа від закладин світу, він почався приводитися у дію, тому що у своїй любові Господь вирішив врятувати людей. Але ми можемо на себе дивитися так само, що ми є люди, які ми належимо до оцього Бога, місіонера, ми є його народ. І ми можемо прослідкувати, як Господь доручає своїм людям оцю місію бути оцими тими, хто іде і звіщає його добру новину, тих, хто ще його не почув, від самого початку людства і до кінця. І ми можемо це прослідковувати, якщо ми зараз відкриємо Євангеліє від, вибачте, не Євангеліє, а книгу «Буття». І сьогодні ми будемо користуватися перекладом Івана Огієнка. Ми із книги «Буття» зараз прочитаємо з 12 розділу перші три вірші. «І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим я тебе вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням, і поблагословлю, хто тебе благословлятиме, хто ж тебе проклинатиме, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі». І ось ми бачимо цей коротенький уривок, який ми читали. Господь говорить про загальне благословення для всіх людей, до всіх племен землі. І незважаючи на те, що він на той час покликав був одного чоловіка, але він говорить про те, що загальна мета, кінцева мета оцього покликання, щоб не тільки оцей чоловік один, Авраам, отримав оце благословіння, не тільки його тілесні нащадки, які прийдуть після нього, які стануть його дітьми. Він говорить, що в цьому покликанні повинні благословитися усі племена землі. Ми дуже часто Читаємо один уривок, який ми називаємо Велике доручення. Ми знаємо, що це останні слова із Євангелія від Матвія, із 28 розділу. І ось коли ми читаємо два останні вірші взагалі цієї Євангелія, 19 і 20 із 28 розділу, то ми читаємо: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і то я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ми бачимо знову загальне благословіння і поклик йти звіщати оцю добру новину усім. І для того, щоб були знову ж усі народи землі, усі племена землі благословенні. І ось ми бачимо, що від початку, коли з того уривку, який ми читали із книги «Буття», і зараз, коли ми прочитали ці два вірші із Євангелія від Матвія, ми бачимо, що Господь дає доручення. І оцей заклик вступити у цю діяльність є для того, щоб нести людям благословіння. Є заклик у тому, щоб нести людям благословіння спасіння. І ми можемо бачити, що це проявляється у нашому Спасителеві завжди. Це проявлялося завжди і в Старому Заповіті, і у Новому Заповіті. Дуже часто ми можемо бачити такі тенденції, що Старий Заповіт відокремлюють від Нового Заповіту, навіть можуть казати, що Бог Старого Заповіту один, а Бог Нового Заповіту зовсім інший, але ми розуміємо, що це не так. Старий і Новий Заповіт – це є цілісне одне послання. В цьому посланні проходить, як ми кажемо, червоною ниткою. Можна сказати, що у звістці оцього послання вплетена оця червона нитка, яка розказує оцю історію Господнього спасіння, що Господь приготував для спасіння людей, яких Він полюбив, незважаючи на те, що людина зрадила Господа і людина згрішила. Ми можемо бачити, що ті ідеї, які народжуються у Старому Заповіті, вони виконуються у Новому Заповіті. Ми можемо бачити, що те, що проголошується у Новому Заповіті, воно має корені у Старому Заповіті. І ми можемо прослідковувати оцю історію спасіння через усе священне Писання від першого слова і до останнього слова Писання. Ми можемо із вами сказати також те, що читаючи Писання і говорячи про те, що Зараз світ потребує Євангелії. Чому? Тому що ця Євангелія сама говорить про те, що вона закликає до пошуку загиблих. І саме Господь наш так робив. І коли ми вже з вами сьогодні і з вами зверталися до книги «Буття», то ми можемо і ще раз згадати ту історію, коли перші люди згрішили. І ось зараз ми прочитаємо один вірш із 3 розділу книги «Буття», але ми звернемо ось на дуже цікаві деталі оцього вірша. Буття 3 розділ, 9 вірш. «І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: де ти?» Чому Богові потрібно було до Адама звертатися такими словами? Де ти? Можливо, коли з'явився Господь, коли він хотів знову зустрітися із Адамом, Адам побіг до нього назустріч із радістю, що він знову зустрінеться із своїм Творцем? Мабуть, було зовсім по-іншому. Після того, як Адам згрішив, то що почали робити перші люди? Вони почали ховатися від Творця. І ось ми бачимо, що коли через гріх людина стала ховатися від Бога, хто став шукати оцю загиблу людину в її гріху? Бог почав шукати. Він почав звертатися до Адама і промовив до нього оці слова: «Де ти?» І ми бачимо і можемо зробити такий висновок, що від самого початку, коли людина тільки згрішила, Господь почав шукати оцю людину і почав звертатися до оцеї людини, яка згрішила і почала ховатися від Спасителя. Ми також можемо і з вами бачити те, що Господь робив все необхідне для виконання оцеї історії спасіння. Коли ми вже зараз говоримо про і читаємо про те, як згрішила була перша людина, то після того, як люди згрішили, потрібно було Господові принести у жертви тварин, щоб зробити одяг для грішних людей, щоб людина могла прикрити свою наготу. І це була перша жертва, яка змусила Господа принести тварин у жертву. Далі ми пам'ятаємо, що Господь після того, як Він вивів свій народ із єгипетського полону, Він заповідав приносити у жертву тварин. І ми також знаємо, що Писання учило про те, що образ Принесення в жертву оцих тварин був образ тої жертви, яка потім чекало людство попереду, і ця жертва змальовувала жертву Христа, яка була принесена потім у жертву за всіх людей, як і за нас. І ми знаємо також, що прийшов час в історії, коли Господь, як ми сьогодні згадували, залишив свій небесний престол, свою небесну славу. Він прийшов у цей світ для того, щоб стати оцією жертвою, і Він до кінця виконав оцей план спасіння. Ми, коли звертаємося до послання до Филип'ян, то, читаючи оце послання, ми можемо читати, яким чином Господь принизився, як Він себе спорожнив ради того, щоб виконати оцей план спасіння. Ми зараз розкриємо послання до Филип'ян, другий розділ, і прочитаємо сьомий вірш. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерти хресної. Ми бачимо, що для Господа ніщо не було перешкодою, щоб виконати оцей план спасіння. Його любов не могла зупинити ніщо. Ні те, що йому потрібно було залишити свою славу, ні те, що йому потрібно було принизитися, ні те, що тих, кого він любив, і тих, ради кого він помирав, які завдавали йому найбільш мучительної смерті, він вирішив цю смерть прийняти. Тому що він любив до кінця. І він виконав оцей план спасіння до кінця і спас людство. Ми, коли говоримо про те, що зараз світ потребує Євангелія, потребує доброї новини, ми можемо бачити, що оця добра новина, Писання, вона змальовує любов Божу до кожної людини. І на підтвердження цих слів ми зараз відкриємо друге послання до Петра і із третього розділу прочитаємо 9-й вірш. Не бариться Господь із обітницею, як деякі кажуть, це баріння, а вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Дійсно, те, що говорить оцей вірш, ми можемо чути навіть зараз від багатьох людей. Ну, чому Господь на це все дивиться? Ну, чому Господь не реагує? Ну, чому Господь не втручає? Ну, якби у цьому світі був Бог, то він би цьому не допустив.
Але ми бачимо, що сам Господь у його слові, у його добрій новині відповідає, каже, що це, що з точки зору інших людей може вважатися, що це якось баріння якесь, що Господь запізнюється, що Він не втручається. Він каже, що це не є барінням. Господь дає час. Господь дає час для спасіння. І цей же ж вірш, який ми читали, він пояснює, чому Господь дає оцей час для спасіння. Тому що ми бачимо, що друга частина оцього вірша каже, що він не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. І коли ми уважно придивимося, як говориться про те, що Господь не хоче, щоб хто гинув, це значить, у цьому віршеві говориться про те, що він не хоче, щоб навіть одна людина навіть загинула. І ось тому Господь дає оцей час. Дає оцей час, щоб усі навернулися до каяття. Ми розуміємо, що Господь зробив все для цього. Він виконав свій план. Його жертва досконала, вона достатня. Але ми також розуміємо, що незважаючи на цю Божу любов, незважаючи на це Боже бажання, незважаючи навіть на те, що Господь дає час, не всі спасуться. Але дійсно ті, хто навернуться до каяття, оці усі спасуться. Також продовжуючи далі говорити про те, що цей світ потребує доброї новини, можемо сказати, що в цій добрій новині, в Євангелії, в Священному Писанні говориться про істину Писання, яка говорить про вічні реалії. Про які вічні реалії йдеться мова? Ми зараз відкриємо знову Євангеліє від Матвія, ми прочитаємо зараз тільки один вірш, і ми будемо читати цей вірш, який Господь говорив про те, який суд буде. І ось ми, читаючи зараз останній вірш із 25 розділу Євангелія від Матвія, це буде 46-й вірш, знаходимо такі слова. «І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя». І ось це те, що ми із вами роздумували, казали, що це є вічні реалії. Ось які вони є вічні реалії. Є вічна реалія одна для інших і одна для іншої групи. І ось ми можемо сказати, що Господь любить усіх. Господь любить тих, хто вже навернувся до Нього.
І Господь також любить тих, хто іще до нього не навернувся. Але хто ти в цьому житті так і не навернуться до Господа, Господь говорить зараз у цьому віршеві, їх він згадує першими, кажуть, ті, що так і не навернуться, що і ці підуть в вічну муку. І ось це перша реальність. Якщо ми усвідомлюємо, якщо ми розуміємо, що це є істина, яка міститься у Божому Слові, у цій добрій новині, то оця реальність оцієї вічності не повинна нас зупиняти. Тому що ми розуміємо, що навколо нас оточують люди, які іще через каяття не навернулися до Бога. А це значить, що їх чекає дійсно оця реальність вічності, реальність вічних мук. Але Господь каже, що є іще інша вічна реальність – це вічне життя. І із отієї реальності, яка загрожує потрапити у вічні муки, зараз протягом оцього життя Господь дає можливість перейти і бути в оцій реальності. І як ми читали раніше попередній вірш, ми казали, що Господь дає час. І поки ще є оцей час, поки триває оце життя, є оця можливість приєднатися до оцієї реальності. І ми зараз можемо сказати, що ми є тими людьми, які належать оцьому Богові-місіонерові. Ми є тими людьми, які належать Богові, який поширює добру новину, яку потребує оцей світ. І якщо це так, то ми повинні розуміти, що ми маємо бути в оцьому світі, який хоче служити тільки собі, тими, хто може послужити оцьому світові. Це може бути дивним для інших людей, тому що бажання будь-якої людини – це є егоїстичне бажання. В першу чергу здобути щось для себе, знайти щось для себе. Але вони можуть бачити, що ми чинимо якимось іншим чином. Тому що ми можемо робити якісь вчинки, які не приносять нам користь. Ми можемо робити якісь вчинки, коли ми щось від себе відриваємо, коли ми шкодимо собі, але робимо добро іншим людям. Але ми це робимо для того, щоб представити оцим людям оцього Бога-місіонера, оцього Бога, який їх любить і який хоче, щоб вони провели їх у вічному житті, у цій реалії. Ми можемо також сказати, що як ті люди, які належать тому Богу, який поширює оцю добру новину, яка яку потребує оцей світ, ми можемо також у цьому світі жити і привертати увагу людей, які не пізнали іще Христа, тим, що вони можуть бачити у нас прощення. Ми розуміємо також, що звичайне бажання людини у цьому світі – це помститися. Помститися за образу, помститися за якусь шкоду, відплатити тим, що мені зробили, але у нас можуть люди бачити, що ми можемо чинити зовсім по-іншому. Вони можуть бачити, що ми не завдаємо шкоди у відповідь, ми не відповідаємо тим же словом у відповідь, ми за якісь дії, які нам приносять біль, приносять шкоду, ми можемо прощати і забути, і не мати зла на цю людину. І це є тим, що може привернути людей, які не знають Христа, до оцього Бога-місіонера, який у цьому світі поширює цю добру новину. Ми також можемо сказати, що в цьому світі у нас іще є можливість показувати нам те, що ми належимо до оцього Бога-Спасителя, Бога-місіонера, Бога доброї новини. Як ми переживаємо або як ми стоїмо у якихось негараздах. Інколи ми можемо сказати, що це навіть і негараздами не можна назвати. Ми можемо сказати, що це і горем не можна назвати. Можливо, це такі втрати, що ми розуміємо, що в цьому житті оці втрати нам нічим не покрити. Ту рану або ту дірку, як щось зробило в нашому серці, ми нічим не можемо залатати. Але ми живемо в той впевненості, що попереду нас чекає оця вічність, оця реальність вічності. І ми пам'ятаємо, що Господь пообіцяв у книзі Об'явлення, що Він казав, що Він зітре кожну сльозу, що вже ні плачу, нічого уже не буде у вічності. І ось ми розуміємо, кому Господь промовляє оці слова, у кого не буде плачу. Тим, хто належить йому, тим, хто буде у цій вічності із ним. І ми розуміємо, якщо Господь каже, що не буде плачу, не буде болю у вічності, то значить, поки ми дійдемо до цієї вічності, ми можемо зустріти іще і біль, і плач, і втрати. Але ми живемо і стоїмо, і можемо перенести оце все, розуміючи, що нас чекає вічність, де у нас буде утішіння. Можливо, у нас будуть такі втрати, що ми думаємо, що я тільки можу довіритися Богові.
Що Він говорить оці слова, що Він якимось чином утішить. Бо як я себе відчуваю, що навіть як я у вічність війду, оця втрата мені і там, мабуть, буде отруювати життя, не даватиме жити. Але я вірю, що Господь каже, що Він утішить і утре сльозу, і так і буде. І як ті люди, які належать цьому Богові місіонеру, які поширює у цьому світі цю добру новину, яку дійсно оцей світ потребує, ми можемо сказати, що ми можемо привернути увагу інших людей до оцього Бога-місіонера тим, що люди можуть бачити ту мудрість небесну, яка може проявлятися в нашому житті, у наших вчинках. Що люди можуть побачити, що в яких складних ситуаціях, у тих ситуаціях, що вони вчинили якось іншим чином, ми якось чинимо якимось в інший спосіб. І в якийсь такий спосіб, який незрозумілий для них, начебто це для них було б нелогічно, але коли вони бачать, що ми можемо у певних ситуаціях чинити зовсім не так, як вони це б собі уявляли, а зрештою вони можуть бачити, що це приносить позитивний результат, це має викликати у них допитливість. І допитливість викликати не у тому, щоб ми у цьому проявили себе, не в цьому проявилася наша мудрість, не в тому, що вони побачили нашу якусь унікальність. Щоб це проявилося в тому, щоб або вони побачили, або ми чітко сказали, що те, що вони бачать, це не є завдяки нам, це завдяки тій мудрості, яка може бути дана тільки від Господа. І ось ми є ті, які можуть зараз дати оцю добру новину, яку потребує оцей світ для цього світу. Такий план Божий. Інших він не обрав. Він для цього обрав нас. Амінь.